Найбільша кількість внутрішньо-переміщених осіб у Приютівській громаді була зареєстрована у 2022 році. Тоді в населених пунктах проживало трохи більше тисячі осіб. Зараз ця кількість поступово зменшується і станом на вересень 2023 року у громаді проживає близько 800 офіційно зареєстрованих переселенців. Практично усі вони мешкають у приватному секторі, розповідає Андрій Коломійцев.
Влітку минулого року по навчальним закладам Приютівської громади було організовано місце, потенційне місце для великої кількості ВПО. Ми готові були прийняти там до 500 осіб. Для цього мали використовуватися навчальні заклади Приютівської громади. По факту з вересня минулого року був використаний тільки один навчальний заклад. Ми прийняли в цей навчальний заклад біля 50 внутрішньопереміщених осіб з Донецької області.
З тих ВПО, які тимчасово проживали в навчальному закладі, залишилось 6 чоловік. Їх на початку осені переселили в інше приміщення.
У нас є нефункціонуючі приміщення міжшкільного навчального комбінату у Войнівці. Силами спонсорської допомоги, хочу наголосити, дякуючи бізнесу соціально відповідальному Приютівської громади, ми змогли зробити той мінімальний необхідний ремонт, тобто зробити необхідні умови для проживання в цьому приміщенні внутрішньо переміщених осіб. І в кінці літа вони звільнили навчальний заклад, переїхали вже на проживання у Войнівський міжшкільний навчальний комбінат, там, де проведений ремонт.
Проектна потужність будівлі розрахована на 22 особи, і там вже проведено ремонтні роботи.
Там був проведений ремонт в двох аудиторіях, ну це раніше були аудиторії, повністю проведений косметичний ремонт, оновлені стіни, оновлена електрика, оновлені освітлення. Зрозуміло, що оновлені вбиральні, збільшена їх кількість, оновлені вбиральні, збудований новий септик, збудований душ і зрозуміло, що організоване місце для харчування, тобто приготування їжі. Частину обладнання, яка там сьогодні розміщена, вона перевезена із навчального закладу, в якому наші внутрішньо переміщені особи розміщувалися. Частина обладнання вже купувалася під час проведення ремонту. Меблі також забезпечені силами волонтерських організацій, які забезпечували їх ще в навчальному закладі.
Кроваті, там, перегородки, там, це все було в наявності, це просто ми перевезли і забезпечили.
На випадок вимушеної евакуації населення із зони бойових дій в одному з навчальних закладів Приютівської громади залишається зарезервованими 500 місць для тимчасового перебування. З початку повномасштабного вторгнення громада прийняла велику кількість переселенців з Харківської та Донецької областей, а також з Херсонщини та Запоріжжя.